Часто люди розсуждають про церкву, якісь події оцінюють, аналізують, не маючи жодного базового поняття, як устроєна церква Христова. Получається так, десь учули в одному телевізорі, потім десь щось у Фейсбуці чи в іншій соціальній мережі щось прочитали і починають уже виступати в ролі експертів, оцінюють, так би треба було, а чому церква так не робить, а от правильно би було так робити. І це те, браті і сестри, з чим ми, священнослужителі, стикаємося у теперішнє двадцять перше століття, коли, казалось би, так усе розвинулось, настільки технології пішли вперед, але проблема людства полягає в тому, що світом правлять люди, які реально розбираються в речах. А більшість, така сіра маса людства, це просто є користувачі, юзери, як називають тепер модно, які дуже поверхносно мають знання, дуже поверхності. Це в будь-якій області візьміть, комп'ютерні технології, чи там інженерія, чи то дуже простий чоловік взагалі дуже мало щось розуміє. І опять же проблема в тому, що немає бази, немає основи. Спомніть совєтську освіту. Будь-який університет у Радянський Союз, не буду зараз хвалити його, просто це те, на чому базувалася освіта радянська. Він старався навчити людині бази, дати базу математики, астрономії, фізики, хімії. І з цю базу людина потім могла стати хорошим спеціалістом навіть у вузькій якійсь більш прикладній спеціальності. Но база – це була основа, без неї ніяк. І теперішній світ, він базу взагалі не шукає, він лише потребляє те, що йому, як рибкам, знаєте, кидають у ставок. Неважно, з якого ті черваки зроблені, з чого. Їм головне з'їсти. До чого я це говорю? До того, що якщо ми не будемо знати базу, християни, оцих книг, одну з яких я держу, це книга апостольських послань, книга Євангелія, і інших базових книг для християнства, ми будемо дуже плавати у плані церковного життя, у плані духовного життя. Тому нам чим частіше треба базу брати і вчити базу, як прийнято казати, учи лікбез, основу. І от сьогодні, я, що про це говорить апостол Павел у посланні до Коринфян, яке ми читали на божествен-, за божественною літургією. Ми співробітники, каже апостол Павел, у Бога, а ви Божа нива, Божа будівля. Я за даною мені Бога благодаттю, як мудрий будівник, поклав основу, а інший будує на ній. Але хай кожний пильнує, як він будує. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Дуже важливі слова апостола Павла про нашу з вами церкву. Він каже зі скромністю, яка йому притаманна, що я благодаттю Божий мудрий будівник, не просто я мудрець, а благодать, яка в мені є, через це я приймаю десь мудрі рішення. Він каже, я поклав основу, а основа в церкві є Христос. Церква, яка не є христоцентрична, ми це неодноразово казали тут з амвона, у нашому храмі, це не є церква. Як би комусь не хотілося, як би хто не одівав і священническі ризи, і будував подібні же храми, чи іншими символами християнства себе на, наділяв, якщо в основі цієї церкви не Христос, це не є церква. І апостол Павел це на цьому акцентує, що той камінь, який він заклав, він побудований на камені Христу. І по-іншому ніяк не можна оцінити. І тому, браття і сестри, коли люди стараються оцінити, що ота церква правильна, ота неправильна, чи ота церква так ся молить, чи на такій мові ся молить, це не є правильна оцінка істинності цієї церкви, тому що краєугольним базою для церкви Христової є сам Господь. І в іншому місці сказано, що церква іменується тілом Христовим, і главою цього тіла є Христос. Той же апостол Павел каже.
І якщо ми так не розуміємо церкву, браті і сестри, якщо ми не з цих баз починаємо розсуждати про церкву, ми обов'язково загубимося. Ми почнемо розсуждати про політику, про якісь, не знаю, амбіції ідеологічні, но не про церкву. Не можна оцінювати церкву з політичної точки зору. Ви бачите, скільки принесло скорбей навіть у нас, уже в нашій державі, Україні, оцінка церкви із боку політики, із боку етноса, приналежності до тої чи іншої етнічної групи. Це все те, що церква за дві тисячі років пережила. Пережила через, звісно, скорбі, через розколи, єресі. Це те, що колібало церкву, но це не основа. Основа, як каже апостол Павел, це є Христос. І на цьому уже ми, будучи Його наслідниками, тому що тут відмічається й апостольське преємство в цих словах, що істинна церква та, яка будується на тій основі, яку поклав апостол Павел. І істинні єпископи, священники ті, які рукопокладені, і це преємство не було прервано від апостол, від Христа до теперішніх днів. Це важливо розуміти, розумієте, не жити якимись сієминутними вкидами і якимось таким, який, яке кажеться, що, як люди малоцерковні кажуть, заблуждаються попи, що вони людям голову дурять. Та повірте, якби це просто була видумка якогось попа, чи якогось єпископа, чи навіть одної якоїсь святої людини, це би вже давно вмерло за дві тисячі років. Не мала би та церква перспективи, вона би загинула. Тому що були такі гонителі і страшні християнства, які казали, що вони з лиця землю зітруть. Де ті, хто останнього попа хотів показати по телевізору? Це все то, що ми пережили навіть у теперішнє двадцяте століття безбожної радянської влади. Нема їх. І пам'ять їх, і історія їх оцінила як гонителів Церкви Божої. Бог їм суддя, звичайно, і на суд Божий віддамо їхню участь.
Далі по тексту. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діла кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а в кого діло згорить, той зазнає втрати, а втім сам спасеться, але так, ніби з вогню. Досить глибокі богословські слова, на перший погляд, кажеться, все зрозуміло, але насправді треба зробити деякі акценти. Апостол тут далі говорить, що заклавши основу, фундамент правильної віри через Ісуса Христа, кожен із нас уже будує на цьому фундаменті. Тобто, прийнявши віру, прийнявши християнство, кожен із нас, браті і сестри, уже жиє по-різному. Іде мова вже про результат цієї віри, про діла, якими ми або перед Богом прославимося, або ці діла згинуть, тому що вони будуть гріховні. І тут йдеться мова про діло, про золото, про срібло, про солому, про сіно. Те, що кожен, отримавши благодать у хрещенні, він це може використати для того, щоб своє діло або його діла, його життя було як золото, було як срібло, а може й буде як сіно й солома, яке перед Богом, коли предстане ця людина, ці діла будуть лише тягнути в бездну. От тут апостол хоче показати, що ми, коли отримали благодать, просвітилися світом християнства, ми це маємо використати для того, щоб зробити ж найкраще, найкращі таланти, які нам Бог дав у собі реалізувати. Що наші справи, вони тоді отримають нагороду, якщо вони будуть подібні золоту і сріблу, яке не боїться огня, яке, наоборот, у огні очищається. Наоборот, золото як не обпалює, воно тим не стане не золотом. А коли наше життя наповнене гріхами, наповнене вчинками, як Марк Ефеський, толкуючи це місце, каже, що багато людей називали себе християнами. Багато. Багато людей і дотепер рахуються твердими, кажуть, я православний, попробуй мені хтось щось сказати. Но їхні справи говорять про інше, що вони хуже невіруючого. Вони поступають із ближніми, або їхні діла особистого життя, вони це є мерзость перед Богом, наповнені лукавства, наповнені обману.
Алчності, сребролюбіє – це то сіно, солома, яка не подобає християнам і яке згорить у огні. Тому, маючи основу віру хорошу, браті і сестри, будемо старатися своїми справами творити оце золото і срібло, яке, за яке ми там на небі отримаємо нагороду. Відкинемо все то, що нас тяготить, що нас робить не людьми, що нас робить, тягне нас на дно. Ми постійно падаємо, ми, кожен знає, про що йде мова, тому що кожен себе аналізує. Добре, коли приходить до сповіді, тому що тут хоч якось об'єктивно десь священник може й підсказати, десь направити людину, яка жиє неправильно. І коли ми цього всього нехтуємо, рахуємо, що нащо нам сповідь, нащо нам причастя, ми самі, ми хороші ніби, самі себе постійно оцінюємо. І це те, що нам мішає в духовному житті. Ну, закінчу проповідь тим же, роз-, у нас має бути розуміння, на чому ми будуємо. Тоді в нас буде правильний, знаєте, правильний устрій, правильний тон, як у, на кліросі, гарно звучить тоді, коли всі правильно підстроїлися. І ця основа – це Христос. Наша церква, вона побудована на цій основі, на Христі. І ми це маємо розуміти, коли нас будуть колібати, коли нас десь будуть старатися поколібати нашу стійкість, десь переконати наш світогляд, що ви все життя неправильно ходили і в неправильну церкву ходили. Виявляється, заблуждалися. Тому будьте Христовими, перебувайте в цій благодаті, яка дається через причастя, щоб була у вас сила цієї благодаті устояти і правильній вірі, і не поколібатися. Цього вам бажаю. Нехай Господь допоможе. Амінь.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.